Всім привіт! Сьогодні у нас нарешті піни. Да, хто чекав, вітаю, хто не чекав, співчуваю. Так, давайте дивитися мою колекцію пінів. Тут у нас прям вау. Я вже забув, яке воно все гарне та прекрасне. Вон у нас бочі. Вся банда бочі. Давайте ось отак от. Зверху вниз підемо. У нас Гарфілд, коти, аутист, відьмачка Коко, Гіратіна, динозаврик, мистецтво, ще дві легенди, Бу, Божа корівка. І тут у нас, дивіться, тут у нас мультяхи. Ось у нас таємничі якісь міні-піни, гризак панди. І хтось їв, їв, не доїв. Вон зрачок уже закатився. Ось така планетка звідкилясь. Ось такий гусик у нас є. Чакі. Селармуновські крути. Дивіться. Кіт в капелюсі. Як там вона? Рейбенбоу, чи що вона таке? У нас навіть Шедоу є, Наклз, який поїв говна. У нас є Ед Ед Еді, це Скіпка і якийсь там чувак. Це Лармун блищить і якісь таємничі три піни. Мені сказали, що це томат. Так що лікуємо. Так, ну давайте перший в руки попадає ось такий пін з цією палкією. Палкія Прайм, чи хто вона там така, первинна Палкія. Вона у нас, коротше, застала свій это, перше народження. І такий на початку створив Аркерус, наш Бог. А тому вона виглядає з такою аркерусоподібною, бо він робив по своєму подобі. А потім вже вона вирішила, сама знайшла свій шлях і стала готом. Да. І мені щось тут дуже веселить, що тут такий маленький пін, і в нього дві такі дирки. І це у нас ліцензійний такий пін. Зараз ми якось його відкриємо. Ага. Тут прям що, зривати треба, ну да. Зараз ми що-небудь зробимо.
Ну, це вже будемо нахрамувати, як завжди. Так у нас і Гіратіна нахрамувалась. Далі давайте брата. Разом з утроби Аркероса виліз його брат Діалгія. Також в прайм формі. Ось вона так виглядала по-дивному в момент свого народження. Да, але потім також прийняла собі необхідну подобу. Цікаво, тут треба також. Ні, тут треба самого підкручувати, що це чим, чим ми займаємося. Вертимо Діалгою. Діалга — це час. Надо фіг ти його, блін, знимеш. Це називається фірмові значки. Давайте глянемо, що тут у нас фірмового. Покемон Official Pin. Бачите, що написано? China. Да, ми так і повірили. Ми спочатку повірили, що це щось офіційне, поки не побачили слово China. Да. Діалгію також робили маленькі дітки з Китаю. Опа! Похрустіли. Бачите? Вони тепер сидять. Давайте далі. Далі ми будемо робити ось такого хлопця. Чи дівчину. Хто вона така? Давайте глянемо. Хлопчик чи дівчинка? Фларіон. Фларіонів всі люблять, обожнюють. Да, івіків також всі люблять, обожнюють. Дивіться, як воно тут і полум'я є. Також два штиря, щось тут прям люблять. Покемон, Official Pin. Щось там траля-ля.
Давай, фокусуйся. Ого, як воно сфокусувалося. Ну, я собі фокус, правда, збив. Е, не переключай камеру, чуєш? О, макрокамера. Колись я, звісно, навчусь цим добром користуватися. Дивіться, як у мене трохи вийшло. Вау. Ну, тепер у нас так. А тепер у нас так. Тому що я скинув фокус. Та-дам, дивіться, як воно класне. І тепер починається процедура. Кручу, верчу, Фларіона відкрутить хочу. Давайте тут буде у вас головокружіння. Ну, воно працює, воно щось там відкручується. Ви можете побачити. Виривати не варіант, як я хотів. О, дивіться, щось там пішло. І бахкає. Ну тут по-іншому бахкає. Ми тут спочатку одягаємо задню шпильку, а потім будемо одягати, штиркувати передню. Ні, все нормально, нормально. Я думаю, я зламав. Опа. Так, далі давайте, давай. Далі у нас мрія всіх хлопчиків на районі. І не тільки. Хто не знав, це прям легендарний покемон. Він багато чому де засвітився. Давайте про Pokemon Go поговоримо. Pokemon Go — цей покемон, про нього мріяли всі. У нього була там найвища атака, він був відносно дешевий, гідропомпу знав, жирний, щоб вистояти проти когось. І їм збивали вишки прям вражеських покемонів. О ньому мріяли всі. І там був один к трьом, що, чи один к двом, що Вапоріон мог народитися з гідропомпою. І плюс ще один к трьом, що іменно Вапоріон народиться. Короче. Великий розброс був, ну, коли в тебе появлявся Вапоріон з гідропомпою, це було щось неймовірне.
Далі, Вапоріон. Тепер давайте з біологічної сторони подивимось на Вапоріона. Ви знали, що Вапоріон там щось на дев'яносто вісім відсотків генетично схожий, що то там з людьми. І да, я вам не повинен це розповідати, але я вам розповім, що ходить легенда, що Вапоріон людина сумісний. Тобто він наче може народити дитину від людини. А тепер задумайтесь. І це не сказки, сподіваюсь. Це тільки на бумазі, ніхто не перевіряв. У нас такого подібний звір є в реальності. Хто знає, що це за звір такий. Це свиня, яку ви кушаєте. Вона також генетично підходяща. Тільки там щось на шістдесят відсотків чи щось такого. Угу. Хто не знав, тепер знає. Ось, ось отак от. Так, далі що тут у нас іде? Якогось класного чувачка ми забахаємо. Він, мабуть, завеликий буде сюди. Але давайте, давайте Замазенту забахаємо. Давайте цікавий факт про Замазенту. Якщо чесно, я його не знаю. Але знаю, що він в грі був як побитий цуцик. Всі його не любили, всі не знали, що він легендарний пес. І всі його, коротше, сторонилися. А потім, коли ти йому даєш там цьому оце Замазента, а то Заціас з мечем, то якщо їм даєш якісь там артефакти, які вони загубили, вони типу лицарі були, то вони вертають собі свою подобу. Не побитої в шавки, а великої сторожової собаки. Чи бойової собаки. Це вже, бачите, повернув собі велич. Бо там, наче у цього щит побитий, у меча там ушка відгризане, коротше, він вже життя повідав. І давайте бахати Замазенту аж от сюди.
Все, отлично. Я рахую, це супер. Вау. Оцю тут сюди б не хватає, не хватає, як вам скажу. Блін. Другого. От сюди ж вони вертяться. Тут прям на маленькі, на мацюбіків аж по два штиря. Це якась жесть. Сюди, мабуть, ми бахнемо таємничі маленькі. Хоча, може, ні. Давайте приміримось. Давайте глянемо, що в мене є. Давайте, давайте почнемо з справжньої історії. У мене є ось такий пчолка. Пчолка від цього Майнкрафту. Вау. Бачите, яка вона гарна. Давайте глянемо, вона сюди поміститься чи от сюди поміститься? От сюди поміститься. Поміщається все. Ми сюди поміщаємо. Ось тут швиденько відкручуємо. Опа, все, бачите, ми її помістили. І в мене ще є антипод бджілки. От подумайте, що може бути в Майнкрафті антиподом у... Тобто в майнкрафтовській пчілці бути антиподом. Тут пакет в пакеті. От, дивіться, підсказка. Давайте. Три. Ні, зачекайте. Три. Два. Один. Хто вгадав, той молодець. Справжня наша бджілка. Ось яка вона. Вау. Давай, оце, звісно, процедура відкручування. Є сірі піни, де там на зажимах. Я не знаю, воно, воно безпечно такі зажими використовувати чи ні. Ну, ну, що є. І ось така пчілка. У нас дві бджілки, купа покемонів і заповнена друга сторінка. Така дві сторінки заповнені. Це щось неймовірне. Так, що тут відбувається, що я... А, ну, ясно, понятно. Я вже розповідав, що це кільце брат зламав. Чи не зламав, я наговарюю. Треба його клеєм спаяти, а Ну, коротше, ось отак. Переїжджаємо ми на нову сторінку. Ой, аж дві. У нас ще залишилось дві сторінки. Що це таке, блядь? А тут що нельзя бахать? Недороблено. А, ну туди не можна було. Ладно, ще дві сторінки. Так, далі у нас, дивіться, залишився останній покемон. Ні, не останній. Я одного загубив. Ну давайте вже його показав. Давай, фокусуйся, подруга. Кліклізар чи що воно таке? Дивіться, навіть на цій штуці є піпка, блядь. Ну, коли у тебе занадто багато бабла, да? У компанії Pokemon. Це щоб він правильно висів, бо ти ж його прицепиш сюди, він буде крутитися. А так він зафіксується і буде завжди мати правильну форму. Ну, це к тому, що вони все правильно зробили, але ми к такому не розбещені. Опля. Так, де тут наш кліклізар? Ми його будемо робити отак, мабуть, да. Це ось так. Насаджуємо його ось так. І нахромуємо трохи. Все, тепер він зафіксований. Саме цікаво, ось що залишилось від покемонів. <laughs> Жесть. Треба буде кудись покласти. Ось я вже знайшов, куди покласти. Може, від пінів є. Хоп-хоп-хоп. Так, і останній у нас залишився мега. Но мега у нас, наверное, не поміститься сюди. Він просто перекриває. Ну давай, що, знову сфокусуйся. Давай, покажи мені фокус. Ну. Перестрой лінзи, подруга.
Ну, не хоче. Зрада на очах. От увімкнув макрорежим, окремо вимкнув відео, вимкнув мак-, вимкнув мак-, макрорежим і понеслось. Дивіться, як в ікс п'ять знімаю. Чайна. Вони навіть не знають, як воно пишеться, це Китай. Щоб нікого не обідати, вони написали двічі. Ну що ж. Ось можете піни подивитися. Ну, зараз ми будемо дивитися інший пін. Бо цей не влазить, треба нам відступ зробити. А відступ робити ми будемо отаким пареньком. Гусь в шарфику. Бачите, як він виглядає ззаді. Так, давай, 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 давай. Крутимо гуся. Ви також крутите своїх гусів, якщо вони у вас є. Так, хоба. Хоп, хоп. Хоп. Все, це тут є. І зараз ми відкручуємо. Це капець. Важко. Мені с-, я співчуваю модникам, які кожен день знімають свої піни і знову їх одягають. Це ж просто каторга. От ти так сидиш, повісив свої двадцять пінів, і ввечері треба їх знімати. Бо якщо ти завтра вийдеш з цими пінами, всі подумають, що ти не модник. Так, і скоро на каналі буде огляд манги, да. Я попросив Ланцут відправити мені книги, і вони сказали, що відправлять. Коли сьогодні повинні відправити. Так що через пару днів буде, нарешті, хоч щось. А то два місяці нічого, ну це просто, блін, якийсь, якийсь позорисько. Я знаю, чого воно там немає. Ну, розкажу вже пізніше. Там багато факторів. Обана, дивіться, як ми перекриваємо.
Вона ж залізла аж далі. Може, сюди міні-пін піде. І останній. Один з любимих мультиків моєї мами. Колись в дитинстві я також дивився. О, тут нарешті можете впізнати. Впізнаєте, хто це такий? Вона колись була дуже його любила. Це м'ячоголовий. Гей Арнольд. Той гей, прям гей, а мультфільм називається Гей Арнольд його. Так що моїй матері дуже подобався цей мультфільм. Так що ось він тепер у мене буде її приманювати. Все, нарешті ми це закінчили. Просто руки вже болять, крутить піни. Я не знаю, як це модники це те роблять. Але ми вже перейшли на третю. Скоро ми перейдемо на четверту. І буде у нас ще один альбом. Ось так. Дякую, що подивилися. Пока-пока.